Пральна машина від німецького виробника, модель W W G шістсот шістдесят. Дана модель у нас з завантаженням на дев'ять кілограмів, містить сотову структуру барабану, а максимальна швидкість обертів це тисяча чотириста на хвилину. Дана модель оснащена у нас п'ятнадцятьма програмами для прання. На дисплеї у нас все відображається українською мовою. В додаткових програмах ви знайдете такі програми, як верхній одяг, спортивні речі, автоматична плюс, лише полоскання, злив та віджим та програма для догляду за самим приладом. До кожної з програм ви також можете обрати додаткові опції, а саме скорочення програми, більше води, захист від зминань та попереднє прання, замочування, інтенсивне, екстра тихе, екстра дбайливе, прання для алергіків. Та також є відстрочка старту до двадцяти чотирьох годин. Дана модель у нас також оснащена системою автодозування TwinDos. Це запатентована форма дозування прального засобу від даного німецького бренду. Керуємо також за допомогою дисплею, і коли ми будемо використовувати дану опцію, ми зможемо також обрати ступінь забрудненості наших речей. Даною моделі ви також можете керувати за допомогою телефону, підключивши її до мережі вашого дому, та сміло можете вмикати програму за допомогою спеціального додатку. Також хочемо наголосити, що дана модель подбає ще й про збереження електроенергії, адже її клас енергоефективності А три плюси. Ну і не можемо не зафіксувати про те, що в даній моделі дуже стильний дизайн, адже люк у нас виконаний у чорному глянцевому кольорі. В магазині великий вибір пральних машин від німецьких брендів, на кожну з яких ми надаємо гарантію від шести до дванадцяти місяців. Тож звертайтеся за номером телефону, який вказаний у описі, ми з радістю підберемо для вас варіанти та надішлемо власним транспортом майже всією Україною.